Обговорювали і ще, до речі, обговорюємо, в якому вигляді міг би бути парк, огороджений парк, щоб це не було, ну, занадто дорого і в той же час, щоб це мало якийсь естетичний вигляд. Загальна висота огорожі планується порядку, ви бачите, 1,85 м, тобто сама огорожа буде становити 1,5 метра плюс 30 сантиметрів, ну, залежить від рельєфу, 30-35 сантиметрів цоколь у вигляді підпорної стінки. Тобто вона буде ажурна, буде ажурне декоративне огородження з логотипом, тобто з гербом міста Вінниці, можливо, не на всіх секціях, але хочу сказати, що у нас тут є різні варіанти, у нас і депутати підключалися до цієї теми. Ну, поки що ми в процесі, наприклад, це така дуже навантажена в художньому смислі картина, я думаю, це не огорожа, але різні варіанти ми обговорюємо. Мова не йде про те, що вже якісь, от навіть такі якісь сучасні варіанти візуалізації, в яких виглядах могла би бути огорожа. Ну, однозначно, бачите, це легка, прозора, ажурна огорожа. Ніхто не говорить про якийсь залізобетонний паркан. Ну, от різні варіанти художнього вирішення. Я хочу, щоб ви це бачили, щоб не виникало сумнівів.
Скажіть, а де він має починатися, де має, на вашу думку, закінчуватися? Чи він буде повністю навколо парку?
Значить, я думаю, що він має починатися звідси, якщо брати вулицю Магістратську, від театру, перепрошую, від ресторану Першотравневий, йти вздовж Магістратської, де в нас мають бути входи, і вони існують, вони залишаться.
Ресторану.
Це в районі ресторану, в районі літнього театру, вхід отут біля колесу огляду на атракціони, в'їзд, технологічний в'їзд в парк має існувати, також вхід зі сторони банку Хрещатик, так? Це входи, кутовий вхідна група, про яку показував інформацію Володимир Миколайович, зі сторони книжки, так, на розі вулиці Першотравневої Хмельницького, <clears throat> залишиться в такому вигляді, якому він є, без всіляких огорож, без воріт, без нічого. Він буде відкритий.
А парковка где будет?
Що?
Почекайте, я дойду. Вхід в райдугу залишиться відкритим в такому вигляді, як є. Тобто ця огорожа йде от по периметру, як я вам сказав, входи залишаються відкритими, але обладнуються відеонаглядом. Для того, щоб, ну, вибачте за тавтологію, забезпечити безпеку для наших громадян. І від райдуги він дойде вже до цього схилу, ну, приблизно до, знаєте, рекламоносій такий є там великий. Далі за озером у нас огорожі не буде. Арка теж відкрита. Від арки сюди в сторону другої школи теж буде огорожа. Оце відносно дислокації огорожі. А можна відкрити слідуючу план?